Доброго дня! Ви на каналі gipsokarton in U A. Мене звати Роман. Ми сьогодні протестували оці всі рубаночки. TAJIMA, Wolfcraft, YATO. І зараз покажемо вам, що це таке, що вони можуть робити. Від вас проханнячка поставити лайк, підписатися на канал, залишити свій коментар. Приємного перегляду! Треба навчитися їм користуватись, тому що з першого разу виходить фігня. А тепер вже рівненько. TAJIMA. Вони бувають маленькими такими, бувають більшими. Це рубанок сорок градусів. Фу, бляха, сорок п'ять градусів. Ось, сорок п'ять, але він також може робити і рівний краєчок. Цією штукою можна відрегулювати, наскільки у вас буде виходить лезо. Більше, менше. От давайте трошки більше поставимо. Тут десь ось є скільки міліметрів воно виходить. Що ми, що він може? Він може зробити. Треба прям навчитись, тому що з першого разу виходить якась фігня. Ну, не ідеально. Тут треба зрізати я тут. Тут лінія чітка, просто ідеально. Знизу трошки рве. А ну зараз, якщо ми так ще зробимо.
Верхня частина, вона завжди чітко виходить. Нижня трошки рве. Але цей рубанок нам більше потрібен для того, щоб зробити кромочку. Так, треба отак от виходить. Отак от, да. Маленька-маленька кромочка, треба її налаштувати по-іншому, щоб був більший виліт леза. Ось так, мабуть. Максимальний виліт зараз зробимо. Піймати треба цей куточок, тому що... О. Якщо зробити ще раз, буде більше. Слухай, ну прям прикольно. Трошки кривий у нас різ був. Давай його залишимо. З цієї сторони зробимо один раз. Піймав, піймав. Відкладаємо. Тепер у нас ще є рубаночок такий. Цікава штука, я його сам ще не пробував. Це у нас тридцять градусів. Тільки тут він вже, бачите, як зроблений. Форма різна. Цим можна торець зробити, а цим тільки оці от тридцять градусів. Отак от, напевно, да, отак от. Ну, прям цікаво, глянь. Лягає чітко. Тільки трошки не в ту сторону, як хотілося б. Ну, давай ще. Все. Я його більше не зроблю. <laughs> А якщо ми з цієї сторони отак от спробуємо. Ні, це у нас буде вверх. А як же ж так зробити? Тільки отак, тридцять градусів. А так воно ж буде вверх іти. Давай спробуємо вверх.
Ні, воно вверх рве. Бачиш?
Угу.
Тобто ми тут дійсно можемо тільки отак от робити. Тобто це точно не рубанок для незаводської кромки. Це рубаночок, щоб зробити отакі речі. Красиво, но... Давай ще з цієї сторони зробимо. Зараз я підчищу. До речі, я вже зрозумів, отакий рубанок, в принципі, працює, але чим він більший, тим зручніше, тому що ось є більший рубаночок, він трошки дорожчий, але його контролювати легше. Таким трошки складніше. Це ми на максимумі, да? Щоб робити торець, треба, мабуть, менше зробити виліт цей. Це у нас максимум. Ну, давай на одиничку спробуємо. Це у нас одиничка. Спробуємо, що у нас вийде. О! Інша справа. Красота. А тепер цим. Прям красота. Мені подобається. Ну, це виходить, що нам, ну, не заводську кромку ми нічого з нею не зробимо, тому що там треба двадцять два з половиною. Але просто красивий краєчок можна такий зробити. І прям дуже цікавий. Да, це максимум. Четвірочка — це максимум. чотири міліметри. Це, мабуть, оце вони міряють чотири міліметри. Оця штука. Коротше, що ми бачимо? Бачимо, що це у нас тридцять, то сорок п'ять. Давайте перше спробуємо. Де наш Wolfcraft? Ця річ саме для незаводської кромки.
Все. За один раз все чітко. Ось наша незаводська кромочка. Все, як має бути по кнауфу, залишається трошечки тридцять відсотків гіпса. Воно не повністю зрізає. Дуже легко йде. Прям кайфово. Давай ще тут зроблю. Ось у нас. Отаким рубаночком дуже зручно красоту таку робити. Це прям кайфова річ, коли не влазить гіпс десь туди, куди ви хочете поставити. Можна так от раз, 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 потрошку зняти. А, верхня частина ідеальна, нижня трошки рве, але це ж нам ні на що не впливає. Тому я думаю, це взагалі не проблема. Прям я кайфую, глянь. Кайф. Тепер беремо цей. Все. Готово. Ну, я зараз вирівняю, інтересно. Пробуємо. Тільки його треба виставляти чітко. Ти його не виставляв? Я вже бачу, що це якась фігня буде. Сильно бере.
Ну, з коробки, як воно взагалі працює.
Поставили ми, виходить, ось сюди. Це на гіпс. А, ну все правильно поставив. Гіпс дванадцять і п'ять, гіпс дев'ять і п'ять міліметрів, більше п'ятнадцяти. Ось дванадцять і п'ять. Приблизно стоїть. Пробуємо. Ех. Ах. Бля. Охеренний рубанок. Просто охеренний.
Mm.
Якусь фігню робить. Оце лезо щось не знаю.
Да, вон ти оцим лезом працюєш тільки і все, а це нічого не робить.
Ну, він теж, бачите, фаску робить.
Ну, тут все чітко.
Одразу все виправило.
Значить, що ми зробили? Ми зняли оцю ерунду. А ну, давай пробувати. І це нам не допомогло. <laughs> Коротше, висновок який? Для того, щоб підрізати торець красиво, отакі рубанки сорок п'ять градусів, вони роблять ще й шикарний торець. Можна сорок п'яточку фасочку зробити, можна торець. Такий рубанок. Тільки фасочку. Тільки фасочку, ну, не знаю, якщо чесно. Я б вже краще такий брав, він більш універсальний. Бо він ж теж фаску робить. А, отакий рубанок це для незаводського краю. То як по книжці написано, двадцять два з половиною градуси. Я колись міряв, дійсно міряв, там в мене було не двадцять два з половиною, там було десь двадцять вісім, щось таке. Ну тут виміряти щось дуже складно. В цілому це однозначно крутіше, ніж там вручну це все діло робити. Він чітко, бачите, ідеально робить. Єдине, що це рубанки Wolfcraft. Ви їх можете знайти в інтернеті, але одразу купити до них леза. Тому що тут специфічні стоять леза. Це не звичайна трапеція. Це, зараз Дімон принесе, покаже, як вони виглядають. Дивіться. Тут стоять леза отакі. п'ятдесят два міліметри шириною, з отвором в центрі, з трьома оцими виїмками. Тому що всі інші трапеції, вони зазвичай шістдесят два міліметри, і там дві виїмки, але бувають і такі, але без цього центральної, центрального отвору. Саме Wolfcraft треба сюди і ставити. Тому берете рубаночок, одразу беріть до нього лезо, тому що рано чи пізно їх все одно доведеться міняти. Якщо на ці рубанки звичайні вісімнадцять леза ставляться, сюди, сюди, На це є свої комплекти лез. Нікому не раджу давно вже оці рубанки, бо вони дуже специфічні. Я таки не навчився ним працювати, не навчився його виставляти. Бувають ще рубанки YATO, тільки металічні. Його можна виставити, ми колись гралися, виставляли. В принципі, прикольно вийшло, схоже на цей. Но велика проблема металічного рубанка, ви коли його поставите чітко, у вас тут будуть стирчати ці леза, це дуже травмоопасно. Можна дуже легко порізатися. Тут у вас все закрито. Бачите, я його як не візьму, все закрито, і я спокійно, ну, не подряпаюсь цими лезами. Тому, хлопці, прошу всіх підтримати україномовний контент лайком, також заходити до нас на канал, підписуватися, заїжджати до нас в гості, а, тому що у нас є дуже багато цікавого інструменту, і безповітряні апарати, купа шпателів, інструментів там і для заводських кромок, коронки, присоски, бош, жирафи і все те, що потрібно кожному маляру-професіоналу. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!